Так, привіт. Ну що, робимо кафе? Так, хочу сказати, як цією машинкою користуватися. Ось такі бутилки з водою. От сюди. Тут вже є бутилка, я вже не буду витягати. Так. Бутилку в бік. Так, включаємо зелену кнопку. Хай гріється вода. О, за той час ми підготовлюємо. Тут є кофе. О, це кофе. О. Тут ще зроблено для капучино. О, тут є для капучино. Ну, капучино не користуємось. <clears throat> Так. Беремо кофе. Зразу відкривається аромат, пішов кофе. О, ох, аромат кофе отаке. Підносимо оце рычажок і вставляємо сюди. Закриваємо. О, притискаємо, притиснулося. От. Чекаємо, коли виключиться кнопка ця червона. Ну, що ще можу сказати? Дуже класна ця машинка. От. Ну, не забуваємо, якщо хто її придбає, оце час від часу треба мити, відкручувати. Знизу там, ну, коротше, от там, хто купляється, ту машинку буде купляти, от, ну, там все, як сказати, на коробці все намальовано, що до чого. От. Ну, тут і що, продаються такі сіль, от, цукор. От. Я от цукор таким ще користуюся. Так, це можна викидати в мусор. От, от, так, цукор. О. Так, я ще собі додаю какао трошки. Какао. Чуть-чуть так, какао, щоб був запах такий кави, типа як шоколадний. От. О, бачите, кнопка виключилась. Ставимо. І нажимаємо цю кнопку. І кафе пішло. О. Там беремо.
Паличку. О. Це викидаємо мусор. І, бачите, і кафе. Ох, і пішло вже. Запах кафе вже. Все, виключаємо. Виключаємо. Виключаємо зелену кнопку теж. Ми вже не будемо сьогодні робити, бо то вже, як сказати, така година вже під вечір. От. Виключаємо. Ну, тут теж виключаємо, то все, то. Все. Не забуваємо забирати це. От. Викидаємо. От так. То тут саме вода тече, то я собі беру постійно кружечку. Підставляю, щоб вода, щоб тут теж миється все, і все, і катається. Ну, і кафе. Не знаю, чи камера покаже, чи ні. От. Кафе вийшло супер. Окей. Бачите, тут пішла водичка. Воно собі в кружечку. Щоб не обмашувати. Отак.